Вітаю вас на моєму каналі doc_cardio_ua. Сьогодні хочу поговорити про сартани, про цю групу препаратів і саме таке питання, яке ви мені часто задаєте, чи є різниця, да, чим вони краще один за одний, в якому випадку один буде краще за інший препарат. Ну, дійсно, сартанів багато, і ми часто, як кардіологи, ми призначаємо ці препарати, любимо їх за рахунок того, що вони дуже довго діють, за рахунок того, що вони ефективно знижують тиск, але їх багато і який з них краще, от давайте сьогодні про це поговоримо. Ну, по-перше, давайте перерахуємо основні молекули. Це, звичайно, лозартан, вальсартан, кандесартан, ірбісартан, олмісартан, телмісартан. Ну, можливо, ще щось згадаю, але це те, що основне. І от, наприклад, як ми можемо призначати препарати, який краще буде зробити вибір. Ну, по-перше, хто давно мене слухає, я завжди кажу, що вибір препарату залежить від того, чи є у вас враження органів, цих органів, які, на жаль, вражаються за рахунок артеріальної гіпертензії. І от саме, щоб покращити їх функцію, для того ми призначаємо той чи інший препарат. Нагадаю, що ці органи – це серце, це головний мозок, це сітківка ока, це нирки. Так? От це основне, що вражається за рахунок артеріальної гіпертензії. І от є дійсно ці препарати, які допомагають нам покращити функцію цих органів, щоб не допустити розвитку вже якихось серйозних ситуацій. А саме, ну, наприклад, найчастіше ми призначаємо саме вальсартан. Чому? Тому що в нього дуже велика доказова база, тобто він найбільш, мабуть, вивчений сартан, і його можна призначати в будь-якій ситуації, і просто як для зниження тиску, і при серцевій недостатності, після перенесеного інфаркту, інсульту. Він буде покращувати функцію нирок, тобто він такий універсальний солдат. І тому ми ніколи, ну скажімо, немає обмежень майже ні в жодної людини для призначення цього препарату. Це дуже важливо, тому що будь-який препарат повинен бути доступний і ефективний, і він повинен в кожній аптеці бути, да, щоб людина могла завжди купити крізь. Да, от якраз до таких препаратів і належить вальсартан. Тому такий універсальний препарат, і от єдине, що от хочу, щоб ви запам'ятали, він дійсно один з найкращих за рахунок тої універсальності. Другий препарат – це лозартан. От яка його фішка? Лозартан один із найдешевших сартанів насправді, і ми його вже менше, можливо, використовуємо, тому що він Часто потребує дворазового прийому, тобто не тримає він добу, як хотілося б. Але ж чому ми менше його використовуємо? Бо в нього от якраз універсальності такої немає. Він впливає на тиск, знижує тиск, але фішка його в тому, що є одне таке дослідження, що він сприяв зменшенню сечової кислоти в крові. Тому люди з подагрою або з гіперурикемією, їм призначаємо цей препарат і не боїмося, що буде загострення подагри. Тому це єдина така фішка, яка б могла, значить, при якій можна використовувати, крім звичайної артеріальної гіпертензії. А от, наприклад, якщо у вас є цукровий діабет і вже є ознаки ниркової недостатності, для вас в перевагою будуть якраз ірбесартан і кандесартан, бо це препарати, які саме позитивно впливають на нирки. Да, от вони мають нефропротекцію. Тому так, от ірбесартан і кандесартан – це саме препарати при цукровому діабеті, бо саме при цукровому діабеті частіше за все вражаються нирки. Ну і крім того, до речі, всі сартани, вони не мають негативного впливу на цукор, тобто вони не підвищують цукор, тому теж можуть використовуватись при цукровому діабеті. Є в нас ще олмесартан. Це один з найкращих, на мій погляд, препаратів. Ну, скажімо так, я його люблю найбільше за що? Саме у пацієнтів з резистентною гіпертензією, тобто коли багато вже чого приймали, неефективно, недостатньо ефективно, і треба щось змінити. Так от саме олмесартан має такий рівень, ну, скажімо, вплив на рівень тиску дуже високий. І він, мені подобається, що він набагато швидше починає працювати. В загальному ми говоримо про ефективність препарату протягом, ну, як мінімум місяця прийому. Починають сартани працювати десь через 2-4 тижні прийому. І тому поки чекаєш ти той час, то, звичайно, тиск не буде нормалізований. А от олмесартан працює набагато швидше, тобто вже на 7-10 день ми будемо бачити ефект. Тому це дуже важливо, особливо для тих людей, у кого дуже високі цифри артеріального тиску. Тому олмесартан, на мій погляд, це the best при резистентній гіпертензії.
Ну і є в нас ще телмісартан. Телмісартан – це навпаки такий препарат при м'якій гіпертензії, ну, до 160, наприклад. Тому його можна використовувати будь-яким людям, да, з невисокими цифрами артеріального тиску. І він буде працювати, але він настільки, ну, простий, в нього немає дійсно, майже ніколи не буває ніяких побічних ефектів, тому в будь-якому разі ми можемо призначати його. Взагалі вся група цих препаратів, вона якраз і заточена на тому, щоб не мати ніякого негативу. От якщо є людина, ну, наприклад, алергік, да, от вона має реакції на якісь препарати, може бути, що на еналаприл вона кашляє, наприклад, да, тобто є якісь реакції, то на сартанах їх практично ніколи не буває. Це дуже, ну, це рідкість, це один з, не знаю, з десятків тисяч, щоб реагували на сартанову групу. Іноді може бути там якийсь сухий кашель, ну, але це дуже-дуже-дуже рідко. То за те ми і любимо, як лікарі, любимо цю групу, що майже не бачимо ніяких проблем при призначенні. Ну, але ж все ж таки, ще раз наголошую, що якщо вам призначено препарати тої групи, не чекайте швидкого ефекту. Вони накопичуються і протягом місяця це відбувається. Звичайно, додаються ще інші препарати для того, щоб все ж таки скоригувати тиск максимально. Але з часом вони знижують, нормалізують тиск. І вони в крові циркулюють дуже довго, тому оцей профіль нормалізації тиску, він найкращий на сартанах. Ну і ще що хочу сказати, що всі ці препарати, от все, що я перерахувала, воно все є в комбінаціях або з сечогінними, або з амлодипіном, з антагоністами кальція, або навіть трикомпонентні такі препарати, що дуже нам важливо саме для таких от, такого тиску дуже високого, там, де, звичайно, один препарат не справиться. Ну і взагалі хочу теж от вас якби настроїти трошки на те, що який би не був препарат хороший, дорожчий, да, там, може найновіший, все одно ніколи не буде, от якщо ви маєте артеріальну гіпертензію, майже ніколи на одній діючій речовини триматись тиск не буде. Завжди ми даємо комбінацію, тоді це ефективно. Якщо у вас є запитання, будь ласка, в коментарях під цим відео, я обов'язково відповім. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Якщо цікавлять індивідуальні консультації, пишіть на електронну почту. Всім до побачення, всім здоров'я!